Чотири любовних романи. Найюніша книга з переліку любовних романів, мною прочитаних у січні. Власне, тут буде про танці, легка історія з трохи магічним реалізмом, тому що тут дівчина буде бачити по поцілунку, як закінчиться історія кожної пари. Зрештою, книга про те, що не варто думати про те, чим все закінчиться, а важливо насолоджуватися всім тим, що відбувається зараз. Важливий класний меседж, але мені було трохи надто сумно її читати. Я знайома з Тілі Коул по «Тисячі пам'ятних поцілунків», ця книга мені не зайшла. «О, милий доме» була кращою. Так, тут теж досить багато драми, досить багато скла, але при цьому вона набагато позитивніша. Тому, якщо знайомитись з Тілі Коул, то я би радила краще з цієї. Чи це моя авторка? Скорше ні, ніж так, але прочитати ще одну, дати шанс було класно. «Апельсин у калюжі» Людмили Баран залишив, власне, таке враження, як складає обкладинка. Він легкий, позитивний, не надто скляний, не надто драматичний, тобто те, що треба особливо для літнього читання. Легка історія від української авторки, романтична історія, любовна лінія, тобто це любовний роман, є подорож до Іспанії і до України. Власне, буде конект між тим і тим. Про ціну інстаблогерства, про ціну загалом блогінгу, токсичних стосунків трошечки, і про те, що важливо обирати те, що тобі справді до душі, не забуваючи про це. Тут є теж досить така щемка лінія наприкінці, яка була дуже душевною. Найгарячіша книга цього місяця – це моя вбивча відпустка. Зайшло, гарно написано, красиві пікантні сцени, класні герої. Герой такий, до речі, типовий моторошний, ну як моторошний, типовий темний хлопець, який умовно перевиховується. Я би навіть не сказала, що він перевиховується, але оце саме той момент, коли читаєш про похмурих хлопців, які можуть бути не надто похмурими саме з тобою. Тобто це саме цей варіант.